Усім привіт! В попередньому ролику я розповідав про ревізію карба після неексплуатації в літню пору року на бензі. Я перевірив єдине, що працює чи не працює зворотна шланга, обратка, по якій скидається тиск, якщо поплавкова камера заповнена, повна. Якщо ця система працювати не буде, то буде перегріватися бензонасос. Ну, я перевірив, показав, всі бачили, качає, все нормально прокачує. Але я тоді поспішив за браком часу і не зробив те, що повинен був зробити. Я не перевірив, як працює насос-прискорювач. І ось довелося мені знову розбирати, знімати воздухоочисник, верхню частину карба, і бензонасос у мене успішно не качає на той <clears throat> момент. Ну, звичайно, я пішов в магазин, купив діафрагму, замінив, а він також відмовлявся працювати. Ну, коли я роздивився детальніше, що там виникло, то на слонику, на розбризкувачу є резинка, яка вставляється в корпус карба. І вона за 22 роки висохла. І бенз не йшов через носики чи хоботки, а йшов тік мимо цієї резинки і стікав невідомо куди. Коротше, я пішов, купив слоники, хотів замінити усе в зборі, але вирішив залишити рідні слоники. Вони вже тут звикли, знають, <laughs> що <laughs> іде. От. Ну, своє, резиночку замінив і все стало качати. Успішно. І в дальній носик, і в ближній носик. Але зараз тема про друге. Як замінити діафрагму, не знімавши карба? Ви скажете, тільки знімати. І я згоден, тільки знімати. Але я замінив, не знімавши карба. Зараз вам покажу. Пішли. Дивіться. Видно добре. Зараз я присвічу. Що я замінив, він стоїть Бачите? Нова діафрагма. Сейчас, сейчас краще наберу. Так. О, діафрагму видно, красненька, нова. Щоб відкрутити гвинти, мішає розпорка труба. Бачите? Там сантиметрів, ну, 5 максимум 4,5. Бачите? Від крайнього, ну, від нижнього гвинта до труби. І як я не намагався, і коротка викрутка, і довга туди не підлазить. Нічим, нічим, тільки знімати. Вірно, ваше <laughs> рішення знімати і не мучитись. Так. Але це тільки не для діда. І все-таки я пішов наперекор усім, ну, усім діям, які повинні бути вірними. Я пішов не по вірній дії і все-таки замінив. Покажу, як це в мене виникло. А виникло в мене все добре. Єдине, що потрібен отакий набор. Там є така насадочка. Вона якраз сюди добре влазить. Бачите? Вона добре влазить сюди. Зараз покажу. Ну, рука заважа. Коротше, вона коротше, чим та відстань від гвинта до цієї труби. Та, що в мене розпорка. Єдине, що рукою його зразу не покрутиш, для цього потрібні плоскогубці. Показую. Зажимаєш у крайню губку, отак, як показав я. Зажимаєш отак І крутиш, друзі, і крутиш. Чотири гвинтика. Ну, хвилина, друзі, хвилина і чотири гвинтика. І кришка діафрагми в мене в руках. Там є ще пружинка, не загубіть. Отак, дід вийшов. Ну і на місто поставив нову діафрагму, закрутив. Чому я ту замінив? Вона була дубова, 22 роки, ще рідна. Дубова, вона, ну, ще скажу, як із кожзама, як наче кожа висохла. Така дубова, що не знаю, вона чорна, ці червоні, вона чорна. Не знаю, що вона зроблена, але засохла, видно, від бензину або навпаки без бензину. О, і тому я її поміняв. Насос став качати, він не качав зовсім. А коли почав знову качати, то текло не через слоники, через носики, хоботки, а текло під резинку, гумове ущільнення. Я купив слоники, повторюю, гумове ущільнення замінив, поставив на свої, почало бризкати куди потрібно. Все, на цьому закінчую. Ставте лайки діду за винахід. Може, ви і знали. Або не знали, так поставте лайк все-таки діду. Хто не підписався, не забувайте. Пишіть коментарі, як ви відкручуєте, як ви заміняєте. І хай щастить. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.